Вітаю вас! І так, який ж буде все-таки мирний договір між Україною і агресоркою Росією? Про можливий варіант, або, скажімо, проект цього договору ми узнаємо десь приблизно в лютому, можливо, навіть в березні дві тисячі двадцять третього року. Це офіційна заява Офісу Президента України Володимира Зеленського. Історичної постаті сучасної історії. Звертаю вашу увагу. Чому так довго? Ну, зрозумійте правильно. На сьогоднішній момент передчасно щось більш-менш чітко планувати. Чому? Тому що, по-перше, треба дійсно перемогти російську армію. Да, за зиму ситуація повинна покращитись. Україна повинна максимально досягти успіху на полі бою. Частково завдяки зарубіжній зброї, але все-таки завдяки нашим військовим. Зброя – це добре. Ніхто не заперечує, але воюють наші військові. Звертаю вашу увагу. І тоді дійсно буде більш-менш зрозуміло, який формувати договір. Я розумію, що дуже багато що зараз будуть писати, розповідати, що от, це ж буде ще Зеленський торгувати території, чи буде він, чи погоджуватися. Ні. Звертаю вашу увагу. Звертаю вашу увагу. Згідно заяв Володимира Зеленського, згідно заяв наших там керівників, спікерів, ну кого ще хочете, ну влади. Однозначно, основною умовою мирної угоди з Росією, і це не обговорюється, це звільнення території України від російських окупантів. Всієї території. Крим – це Україна. То мається на увазі, от тема території вже відома. Ніяких поступок, ніяких ми потім що ні. Вся територія України на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року нам не треба територія Росії, звертаю вашу увагу. Да, ми можемо трішки, так сказати, побазікати, пожартувати, що хай нам віддадуть Кубань. Але ж це, ну скажімо так, думка не більше, ніж, ну, потрандіть. Але офіційна позиція. Україна не планує, не хоче, не ставить своєю метою якимось чином захопити або взяти там, під контроль якусь частину території Росії. Нам не потрібно чужої території. Тому ми говоримо, що Ми виходимо на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, от який є, такий є. І це однозначна умова мирної угоди з Росією. Зрозуміло, молодці. І оці всі спекуляції, що а от він там уступить, не уступить. Ні. От тут не може бути навіть півваріанту. Вся територія України звільняється від російських окупантів. Це факт. А от інше, от чому я говорю, на сьогоднішній момент передчасно. Як ви самі розумієте, ну, Росію ви ж не подвинете на іншу планету. Да, не подвинете. Тому дуже важливо, дуже важливо, щоб ця війна була остання в історії України і в історії всього людства. І тому потрібно дійсно виробити таку програму, такі умови, які б унеможливлювали в майбутньому. Навіть не беремо до уваги, що це може бути. Росія залишається як є, Росія розділяється, Росія міняється, Росія залишається путінська. От давайте так, ми розглядаємо будь-які варіанти, що да, Росія є, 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 ну є така, є путінська Росія, є. Так от в даному варіанті треба розглядати такі можливі варіанти і такі умови, які не дадуть в майбутньому ні бу... не Путіну, не за Путіну, не Лапутіну, нікому починати війну. От це саме складне. Ну, розумієте, просто прописати там, заборонити е, робити нову війну. І, і, і що далі? Ну, просто записати букву. Ну, ви ж Будапештський меморандум чому не спрацював? Там не було механізму. Йо, йо, меморандум. А що далі? От якщо б там би чітко був прописаний механізм, як це робиться, він би спрацював. А там це не було. От тому дуже важливо, щоб в мирній угоді з Росією був прописаний механізм. Як так зробити, щоб ніколи Росія не могла напасти ні на Україну, ні на Казахстан, <laughs> ні на Китай. Ну, тобто зробити її е, недієздатною. Але, ще раз повторюю, з допомогою договору. Тут не стоїть мета окупувати. Я ще раз говорю, що так, ми можемо зараз пожартувати, я в час від часу говорив, що все Україна там окупує більшу частину Росії. Ну це ж ви ж розумієте, якщо говорити просто потрандіть, по, пожартувати. А якщо говорити про мирну угоду, там треба такі механізми, такі інструменти, такі дії, які реально допоможуть Назавжди уникнути нової війни. От оце якраз склад. І тому, да, на сьогоднішній момент дійсно, ну як мінімум треба час, щоб це придумати, як це зробити, як вибудувати ці важелі, що зробити, і тоді можна пропонувати проект мирної угоди. Є розмови, як ви самі розумієте, що треба провести демілітаризацію Росії. Ну, Подоляк заявляв декілька разів. Але це, розумієте, якби проект, проект, проект. А конкретніше як? Росія має ядерну зброю. Просто сказати, а от, ну, я ж зрозумів, пам'ятаєте, що е, Подоляк говорив, а хай Росія здасть ядерну зброю, а ми їм меморандум. Ну, знов таки, це як жарт проходить. Але якщо ми говоримо про реальну мирну угоду, ну це ж трошки не так, треба щось більш реалістичне. Крім того, що робити із втратами, які на території України, починаючи втрати серед мирного населення. От як, як ці втрати компенсувати, що робити, як Росія буде це все, так сказати, відшкодовувати. Крім того, ви самі розумієте, дуже великі, ну, розруха все-таки поламала дуже велику кількість промислових і не тільки промислових підприємств. Знов таки, як це все відбудовувати, як гроші, які гроші і так далі. Тобто факт компенсації або контрибуції, репатріація, ні, як це, не репатріація, репарації і так далі, це все, да. Як це зробити? Ні, дивіться, яка ситуація, знов таки, просто давайте ми скажемо, давайте Росія заплатить. Як конкретно? Слово заплатить, ну це красиво, але реально. Це важливо. Ну і я так розумію, та ви, напевно, розумієте, що ця угода повинна бути не Росія-Україна, а вона Україна, Росія, країни НАТО, Сполучені Штати Європи, <laughs> Сполучені Штати Америки, бажано б Китай, ну, Туреччина однозначно, там буде однозначно, Туреччина. І от таку дійсно угоду. Вона повинна бути щось на зразок нової моделі будівництва або створення світової світового життя. Тому дійсно Україна поки що десь війна, тому що, чесно говоря, ще рановато. Тоді вже враховуючи ситуацію на фронтах, враховуючи скільки чого, Знищили, розбили, залякали, перемогли, можна формувати цю угоду. І думати, як її дійсно реалізувати. Розумієте, яка ситуація? Навіть якщо Україна зараз запропонує цю мирну угоду, це не значить, що її зараз раз і ні. Так, треба зробити так, щоб у Кремля просто не було іншого можливості не підписати мирну угоду, яку пропонує Україна. Отак це робиться. А поки що, ну, поки що рано. Тому що, ну, ви самі розумієте, да, можна якісь там обговорення зробити. Обговорення, так. Але конкретику поки що рано. Ну, крім того, ви ж самі розумієте, що е, да, якісь перемовини зараз ведуться, консультації ведуться, мається Україна, там, Франція, <laughs> Німеччина, але ж ви ж бачите, наскільки складно. Тому що Макрон постійно піднімає питання, ми повинні, ну, от, Україна повинна мати гарантію. Значить, Макрон же як хитро говорить, Україна повинна мати безпекові гарантії на майбутній війни. Домовились. Але Росія повинна, повинна, значить, якщо виходити з точки зору Макрона, то він вважає, що Україна колись захоче почати наступ на територію країни. Бо він говорить, не буде цього, не буде, просто відкиньте. Але ж він же говорить інше. Просто говорю, що думок багато, різних там висловлювань ще більше. Але вони сиренькі, вони не підготовлені. Тому, да, треба час, треба чітке розуміння, що хоче Україна. Тим паче звертаю вашу увагу, що дійсно ця угода, це, як казати, світова угода. Це щось буде на зразок, хоч назвіть Потсдамський, Версальський, Ахенської угоди. Це дійсно договір дуже таки глобальний. І тут головну роль дійсно грає Україна. Тобто пропонує Україна. Інші країни так чи інакше або підтримують, або не підтримують, критикують. Просто говорю, дивіться, Україна зараз запропонує цю угоду. Критики буде, побачите. З усіх. Тут будуть сказати, ой, треба ж не так. О, о, о. А в кінці подивимося. Я говорю, що історія знає дуже багато випадків. Дуже багато випадків, коли як такової мирної угоди нема. Раз. Історія знає дуже багато випадків, коли війна закінчилась, а мирну угоду вкладали, ну так, десять, дванадцять, п'ятнадцять років. Теж таке було. Знаєте, історія такі випадки знає. Ну от вже все, війна закінчена. Ну, перемир'я підписали, а потім тринадцять з половиною років, тринадцять з половиною формували договір. Так, таке було. І таке можливо буде. От, ну, скажімо, все, війна закінчила, Україна перемогла. Але мирна угода, ну, вона швидко не виходить. Таке теж було.
Але те, що Україна переможе, сумніву немає. Дякую за увагу. Всього найкращого. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.